Вони дуже дрони літають.
Да.
2 дня вже там кошмарять так, що.
Олег наш.
Що таке?
Кінець приїхав.
Яка? Ой, Жека, що хай чайник поставив.
Летить, летить. Дальше. Дальше. Давайте ми, мабуть, не будемо вже чай пити. Воскрес, і через віру Він дарує нам життя вічне. Це єдине цінне, що є в цьому житті. Дальше, дальше. Давайте помолимося коротко і попросимо Бога пробачення. Я молюсь про те, щоб ти піклувався про них, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Дальше, дальше. І нехай Твоя рука завжди буде захищати їх від всякого. Ось, все, дивись, прильот. Це свіжий.
Це свіже, тут Да.
Це свіжий прильот. Ось все. Бачиш? Школа.
Давидових. Він сказав, щоб їх
Привіт, ребята, ну я не знаю, Вам, давайте.
Давай, давай.
А де? Куди?
Давайте, здрасте.
Можемо сюди?
Я не знаю, давайте до мене, до чужого двору. Стільки викидаємо, 10-15. Тоже в нас страшне, що робиться.
Всьо, Оля, Оля, все, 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 ми не будемо собирати.
Даже і не знімайте.
Вітаю вас.
Давайте, 10, 20, 15, більше стільки викинете, ми не хочемо, в нас сильно, в нас дуже що робиться, нас дронами закидали.
Трошки, бачите, кричав уже, все.
Гриша, сюди під вишню.
Вигружаємо 90 пайків. 90 пайків.
Коробочок оцих.
Да.
Давай, давай,
90, давай, давай, то не тормози.
Ще і ще один хліб. Ще один хліб давайте. Оцей.
Да ще не один, там хліба давайте ще нормально.
Да-да-да, ще теж хліб.
Чотири ящика точно давай хліба.
Та, на, давай. Що давай? Хліба давай.
Толя, Валер, залізь в этот.
Тут просто не чути.
Давайте, ребята, сильно переживаємо, боїмося, прям не то слово.
Вот только что полетели.
Кто?
Я ж не буду.
Дрон полетел, да?
Та вони гудуть постійно. А їх ще
Можна і нам і по два. Туди став, ага. Ото вже те десь гахнув.
Ну гахнув, да.
То впав уже.
Ну воно міномети луплять. Я
Це не так, ми ж знаємо, як міномет.
Ні, це не міномет. Я маю в виду, що ми там вже не були, то й міномети.
А, ну так, кидали, да.
Були.
Бачите, хто прийшов?
Да.
Нема навіть отих, що приходили завжди.
А, штук 60 хліба, три ящика. 3-4 ящика.
У нас тільки що прильот страшний був, і то вони Нема.
Шахед упав.
Да, везде прильоти. Ми там були на першій точці у Жені, там аж в начале.
Ага.
Міномети луплять. Тут.
Ну, наш шахед упав, ось, буквально перед вами часиків у 9.
Ой,
Ставте тут зразу. Ставте.
Ідіть далі.